Колись поїздка на турбазу чи в заміський дитячий табір була для багатьох мешканців Дніпропетровщини найочікуванішою подією літа. Катери возили людей на дачі, у лісах виростали наметові містечка, а рибалки зустрічали світанки на Дніпрі. Сьогодні більшість цього світу вже зникла разом із епохою. Це частина життя, яка назавжди лишилася у минулому. І саме тому ми повертаємо її у пам'яті. У циклі «Зниклі» ми згадуємо те, чого більше не знайдеш. Цього разу йдеться про види заміського відпочинку вісімдесятих-дев'яностих років. Цикл «Зниклі» нагадає нам те, чого більше не знайдеш. Заміський відпочинок на Дніпропетровщині не обмежувався лише Дніпром. Область багата на малі річки – Самара, Оріль, Інгулець, Вовча, Кільчень, Мокра Сура. Малі річки, струмки та балки, які є притоками більших річок. Уздовж берегів численні турбази та дитячі табори. Тут були затишні пляжі, тиха вода для риболовлі, а навколо мальовнича природа, прохолода лісів. Саме тут мешканці області знаходили свою літню втечу з міста. Купання, катання на човнах, пісні біля вогнища, рибалка на світанку чи просто відпочинок у тіні дерев.
Оріль, звичайно, це наша перлинка. Причому, причому Оріль в Сорочиному за Петриківкою, бо це така Амазонія, така, знаєте, дуже відлюдне місце. А от дачі в Партизанському, по-перше, річка чиста, по-друге, там дуже гарні пляжики у цих кооперативах, вони, їх дуже багато, вони всі так симпатично виглядають, прибираються, чистяться. Там канал Орільський, він добре заріс деревами і виглядає дуже чарівно. Пам'ятаю, в Самарі я бував, ну де, ну скажімо, в Кочерешках, потім, потім Василівка, Андріївка, оці, оці села.
Колись Дніпро був справжньою водною магістраллю для мешканців області. З різних станцій щодня відправлялися катери. На дачі, на турбази, у сусідні села. Пасажири займали місця, на палубах велосипеди, сумки з харчами, рибальські снасті. Для багатьох це була ціла подія вихідного дня. Шум моторів, свіжий вітер з води, розмови і сміх у тісних каютах. Катери не просто перевозили людей, вони створювали особливий ритм літа, якого нині вже немає.
В детстве каждое лето э, я не мог дождаться э, субботы. Э, мы ехали в э, речпорт и э, садились на катер.
И на катере мы отправлялись в Обуховский лес, на, в плавни Орели. И там э, меня всегда ждали приключения, отдых. И э, было такое ощущение, что ты попадаешь в какой-то портал, в чудесный мир в какой-то. Было очень интересно. Мы едем вот по Днепру, и потом э, как бы через острова вот так едем, и все, речушка начинает сужаться, сужаться, и ну, краєвид такой становится більш фантастичний, можно сказать, такий. Тут птички начинают петь, тут рыбка плещется, так едешь эти волны.
И мне птицы песни напевают. Жест! Пусть ветер вдали унесет.
Понесли!
Тихо
Осторожней!
Красавец белый теплоход,
А рядом тихо проплывает красавец белый теплоход.
Коли ми йшли зі школи, це буквально там пару кварталів, в річпорт, і ходили ці теплоходики в різних напрямках. Найближче було на Зелений острів. Це буквально п'ять хвилин, і ти вже на острові, де чудові зелені дерева, де чудовий пляж, і до екзаменів в університеті там готувалися. От, місце було затишне і приємне. Це сімдесяті роки. Там був причал, зараз там нічого немає. Ні, можливо, причал і є, але там все заросло деревом. Там ступити ногою неможливо. А всі наші острови так виглядають. І ще на Шевський, я пам'ятаю, їздили. Ну, було багатолюдно, було весело, бо це молодіжні часи безтурботні. Значить, на Шевському острові, ну, була своя інфраструктура, були там ятки з лимонадом, можливо, з пивом, я цього не пам'ятаю. Ну, якісь спортивні майданчики були. Ну, і пляж так само був досить об'ємний. Точно так було з Комсомольським монастирським, що частина острова історична, а частина намита.
Квитки на катери коштували недорого. Заміські часто ходили по вихідних, вранці рушали з Дніпра, увечері зворотні рейси.
И мы когда заходили, особенно если ты пришел чуть-чуть опоздал, то ты уже становишься в конец очереди, и ты там, ну, там, можно сказать, как селедки в банке там был. И там такой контингент был интересный, от детей грудных и до бабушек с кошелками. И вот дачницы, вот эти дачники, они с вот этими кошелками, с ведрами, там помидоры, огурцы, да, <laughs> что-то упало какой-то бабке покатилось. Ну это ж было же, это ж приключения, путешествия.
Когда нам нарезали участки, раздали работникам комбайнового завода. А мой с мужем, он на заводе, а я институт проектный, катер этого завода, он был прогулочный по Днепру и так далее. Транспорта не было как такового. Был автобус, который вечно переполненный, и это ж далеко. Автобусом туда добраться было нереально, а наш этот катер, он останавливался на остановке Парк Ленина на Красном Камне. Мы отправлялись ровно в семь утра и плыли ровно час.
до этого места. И вот мы по Орелю, она узенькая, но глубокая. Мы возили саженцы, мы возили кирпичи. И мы несколько лет на этом катере ездили на дачи. Мы построили там все, мы там все сделали благодаря этому катеру.
Мы бежали на корму, всегда на корме, потому что там, во-первых, шатает так классно, как чувствуешь себя на море. И, этот, и один раз видели, как какой-то дяденька спиннинг <laughs> забрасывал. На остановках он, катер подъезжал прям так к бережку, знаешь, вот мог там рыбачок какой-то ловить, там рыбку. Но они знали, правда, где уже он останавливается. Вот так подъезжал прям к лесу, уже там сразу лес, вот такой обрыв, так все чик-чик. И эти э, матросы бросали трап <laughs> из двух досок, из двух э, гвоздей. Выходили и держали вот так вот руками, э, держали катер, <laughs> да, и его, особенно если ветер, его вот так вот, вот качало, и ты такой вот, <laughs> раз такой, кто-то шлепнулся, особенно когда если дождь идет. Были нормальные причалы, где вот там, особенно в начале, вот там только заезд на Днепр, первые дачи начинаются, начало Обуховки, там причал был хороший такой, а остальные это вот в огородах, грубо говоря, оно останавливалось. И было стрёмненько. Я выходил, мама чуть проходила, а я еще помню вот это, э, такое было у меня воспитание, я всем ручки подавал, бабушкам, девочкам, женщинам, и все так меня хвалили, так, ой, какой мальчик, ой, какой мальчик.
Це звичайний річковий причал. Сюди колись приходили пароми, але зараз з двадцять другого року у нас судноплавство по Дніпру заборонено. Він колись привозив пасажирів, тих, хто сюди приїжджав на дачі. У нього було декілька зупинок. На жаль, зараз вони вже не ходять.
А потом в девяносто третьем году уже Россия купила этот катер, и его куда-то перегнали. Мы лишились этого средства. Но у меня еще семидесятые годы, мне раньше. Это было как обычное явление, как какой-то рейсовый автобус. Ты приходил в Речпорт, покупал билет и ехал в Запорожье. Я, в частности, в Запорожье, потому что я была по направлению. Там работала и часто сюда ездила. По-моему, два часа, и это лайнер. Это же он брал на себя всех. И по этой воде все ж таки вода есть вода. Ты плывешь и думаешь, боже мой, неужели это вот, вот, вот такое вот может быть? И сейчас так жалко, что все это кануло куда-то. Может, восстановится все это движение по речке.
Але заміський відпочинок був не лише для дорослих. Особливе місце влітку займали дитячі табори. Більшість із них належали місцевим підприємствам. Профспілки розподіляли путівки, часто безкоштовні або за символічну плату. Щороку туди вирушали тисячі школярів. Це була маленька окрема країна із своїми законами, дружбами і першими самостійними відкриттями.
Дети, вы хозяева лагеря. Вы. От вас что требуется, друзья мои?
Я їздила ще в Орловщину, це був табір «Дзержинець», це взагалі був мій перший табір, куди я потрапила. І це, як кажуть, любов на все життя. Було дуже багато всього, хтось там просився додому, але мені чомусь зацікавило те, що постійно такий двіжняк, і мені було цікаво, що купа людей, що вони щось хочуть, що це що було піонерське дитинство, да, там якісь там лінійки почалися. Я привезла з собою стопку грамот. За все, за танці, за пісні, за активну участь, за, виши, за вишивку і ще за щось.
В области это был Самаровский район, там моя мама работала. Она специально туда, ну, брали ее на кухню. Но, честно говоря, это, ну, для меня лично это был адский ад. Это режим какой-то, это постоянно разный контингент детей. Тут эта воспитательница строем ходить, там, блин, приседать, там что-то спать, тут не спать. А потом как-то маму взяли тоже на кухню, ее переводят в Обуховский, на турбазу. И она меня забирает туда. Представьте себе, я приезжаю с этого концлагеря. Приезжаю в Обуху, тут Орель, тут тебе свобода полная, никаких вожатых, ничего. У тебя комната своя на втором этаже, над кухней. Тебя кормят, тебе добавки дают. Тебе хочешь лодку набери, хочешь мячик, что хочешь. Хоть удочку на тебе. На моторке хочешь покататься, ну ты маленький, мы тебя покатаем. Утром просыпаюсь, что никакой зарядки, там птички поют, вау, тут птички вообще есть. Ну, мы встаем в пять утра, берем эту лодочку и поехали кататься, там штиль такой, счастье, да. И я такой, мама, все, в этот, в лагерь, нот, нот. <laughs>
Мам, ну возьми нас в свой отряд.
<laughs> Да. Ну ладно, возьму, возьму. Хотя это и не педагогично.
За кожним дитячим табором чи турбазою стояли люди, для яких це була не просто робота. Вожаті, кухарі, медсестри, інструктори створювали атмосферу літа. Саме завдяки їхній праці табори й бази відпочинку жили своїм особливим теплим ритмом.
Перший табір, куди я потрапила вже в якості а, вожатої, це був табір, який називався «Мрія». Він був розташований на Орілі в Обухівці, і це зараз гніздо глухаря. Його потім переобладнали і зробили такий ресторанний гостинний комплекс. В дитячому таборі «Мрія», а потім «Веснянка» взагалі було дуже чудово побудовано дитинство і взагалі розклад дня. Табір стояв прямо на річці, і тому купання було постійним. Це табір був, який, яким опікувався цей концерн «Весна», а до того радіозавод. Тому У нас була своя костюмерна, і причому мені тоді дуже було гарно влаштовувати якісь свята, тому що костюмів було багато. Нас постійно просили, щоб ми дітей розважали, тому що купання купанням, але постійні робота за отрядним, за отрядними планами. Коли я приїхала вперше, вісімнадцять років, то ми ці заходи проводили біля їдальні. А наступного року я вже приїхала, там була стаціонарна зала, побудована дуже класно. Більш того, висіли, ну, на той момент цікаві світлові прибори, була непогана апаратура. І я скажу чесно, досі я згадую це з величезним задоволенням, тому що неймовірна атмосфера, неймовірні костюми, які були і які ми створювали власноруч. А ще пісок, чистий пісок, чиста вода. І ми настільки, як кажуть, були рідні з природою, що це було неймовірно красиво і неймовірно цікаво і для дітей, і для дорослих.
У таборі для кожного загону були окремі будиночки з верандами, телевізорами та кімнатами на шість-вісім дітей. Вожаті жили у власних кімнатах. На території їдальня, футбольне поле, піонерська зала та навіть радіорубка, де записували фонограми і проводили заходи. Тут працювали і студенти педучилища та університету, і робітники заводів. Тож діти отримували і розваги, і живі приклади дорослого життя. Атмосфера була настільки насиченою, що для багатьох цей досвід став справжньою школою життя. А скільки приколів згадують відвідувачі таборів. Як вночі мазали один одного зубною пастою, як викликали духів, розповідали страшилки. Чого тільки не було.
В кожному таборі є свої легенди. І у нас була е, гойдалка, яка постійно скрипіла. І ось нам на той час були там старожили цього табору, які розказували про те, що вночі там сидить дівчинка, яка пішла в оріль і не повернулася. А вночі вона виходила, сідала на ту гойдалку і розхитувала її. І тому весь табір чув ці звуки, і особливо молодші загони, як кажуть, не дуже гарно це сприймали. Була історія, коли вожата розповіла своєму загону, де були маленькі діти, прибігла мама, яка працювала в їдальні, влаштувала скандал, чому ви налякали мою дитину. Ну, мама, якщо ви не розумієте гумору, ну що я можу вам сказати? Ця легенда була. По-друге, була циганська ніч, і вона влаштовувала за три дні до того, як ми могли поїхати з табору. Потім була ніч, звичайно, королівська, і це можливість, як кажуть, помститися всім, хто тобі заважав відпочивати протягом цієї зміни.
Чимало жителів Дніпропетровщини полюбляли відпочивати в Орлівщині, у лісі та біля річки Самари. Відпочинок у таборах і на базах залучав не лише відпочивальників, а й місцевих мешканців. Вони працювали у закладах. На той час діяли десятки таборів і баз відпочинку. Сосновий бір імені Терешкової, Романтик, Орльонок, Умови залежали від підприємства, яке утримувало табір. У Південмашу чи металургійного комбінату вони були кращі, проте і у скромніших закладах діти завжди залишалися задоволеними. Путівки коштували недорого, тож багато родин могли це собі дозволити.
Мене відправляти в лагерь в Орлівщину, ну, не було ніякого сенсу, тому що через там якийсь кілометр жила моя бабуся, все одно, що я був у бабусі. Приходив до них в гості, я рвав груші, помню, яблуки для своїх однокласників, там, приносив їх там такими відрами для того, щоб вони їли, там, поправляв. І це в день. А вечором, як був там організований побут, приходили на дискотеку, приходили на різні там заходи. Там, в лагерях, на базах відпочинку постійно демонстрували кіно. І там за якісь символічні кошти можна було прийти, і всіх пропускали, там така була дуже така гарна атмосфера. І кінотеатри ж були зелені кінотеатри, відкриті, гарно, так, знаєте. І воно давало такий, знаєте, підйом для населення. І всі були такі задоволені. Про жандармів французькі фільми з Луї де Фюнесом, да? Такі завжди, які е, <laughs> ну, були цікаві.
Самое интересное было, это всегда спортивные турниры, когда мы э, накручивали, э, как говорится, э, спортивные результаты с другим пионерлагерем. В футбол играли там или волейбол. Метеорит, по-моему, рядом был, спортсмены. Футбольное поле, по которому только прошли коровы, мы их выгоняем и играем в футбол. Ну и э, Зарница, это там рядом Гвардейская, Черкасская, то есть приезжали м, военные, тогда в, именно в форме, э, играли в разведчиков, то есть какие-то нам секреты начинали рассказывать, и вот это нужно было найти закопанное знамя. Кто его находил, был самым крутым парнем на планете. Ну, я ездил в Звездный, Орленок и Днепр. Туда накануне выезжал мой папа на личной машине с другими сотрудниками. У них был субботник. Они приводили в порядок только построенный э, трехэтажный э, дом юного техника. То есть там э, располагались всевозможные кружки, э, делали модели корабли, планеры. В один месяц нужно было с преподавателем собрать какую-то э, летающую или плавающую модель. <laughs> Но у меня до конца так и не получалось смены это сделать.
Ну, выискивай, так сказать, слабое место в обороне противника, когда вот найдешь, тут уж кровь из носа, а знамя надо взять. Понял?
Понял.
Потім, коли став дорослішим, я став ходити не до піонерських таборів, а були дуже прекрасні бази відпочинку від наших потужних навчальних закладів, як Горняк, металургійної академії. Просто там були створені дуже гарні умови для студентів, для викладачів. Там можна було зустріти людей з різних куточків нашої навіть тоді країни Радянського Союзу. І відпочивали, і приїжджали до друзів.
Орлы, приютимся. Я лично здесь недавно, раньше я руководил другой базой. Оптовой. Ну а теперь меня повысили две тысячи метров над уровнем моря.
Радянські бази відпочинку зазвичай складалися з кількох корпусів або дерев'яних будиночків серед лісу. Біля них веранди зі столиками, майданчики для ігор, спортивні поля, а поряд пляж. Умови були прості, але затишні. Атмосфера нагадувала маленьке курортне містечко.
Сосновый бор — это от маминой работы. Мы туда ездили, мы туда ездили, там Полимермаш, там от всех вот это они назывались как-то зеленая елочка, светлый, светлый луч, голубое облачко, ромашенька там какая-то, ну такие были. А домики там практически все были одинаковые, ну похожие. Этот домик, я так понимаю, с Д С П, квадратов двенадцать, наверное, где-то общая площадь была, может, чуть больше. Ты заходил, у тебя там стоял столик небольшой такой, стоял холодильничек, пару стульчиков и четыре кровати. Ну, был домик, который две кровати, типа вип считался. Помню, к директрисе бегал, и она все по списку там вилочки записывала, кастрюльки, что ты ей говоришь, и это ты тащишь, вот это. Там был песок, сосны, очень пахло сосной там. Я вместо пляжа ходил ловить раков. Было очень много раков. Я хорошо плавал, хорошо нырял, там до двух минут, до трех мог спокойно. Я мог за день где-то ведро раков поймать. Потом я придумал такую авосечку, на деревяшку такую, я ее прикручивал, и она у меня так плавала. Я там раз нырнул, там два-три рака, в авоську, бац, бац, бац.
В прошлую пятницу мне удалось поймать кое-что. Интересно. Осетр. Четыре пуда весом. О, красавец! И притом на удочку. Ну да.
Приїжджала ціла родина, брали там будиночок з друзями, шашлики, і вже так було. Де були їдальні, там були їдальні. Багато місцевих працювало в їдальнях від піонер-таборів і таке інше. І можна було бачити, хто працює там, бо що вони їхали на велосипеді, і у них було прив'язано два відра, а в відрах залишки їжі для худоби, там, для кабанчика, для, для курей, і всі знали, що він їде, тобто нічого там не пропадало.
Окремим видом заміського відпочинку були наметові містечка. Тут усе простіше. Палатки, вогнища, кухня під тентом. Спали і просто неба, і у спальниках. Хоч умови були скромніші, саме палатки дарували відчуття пригоди та свободи, яке надовго залишалося в пам'яті.
Между нами дикарями говоря, спать в кровати, только тратить время зря. Нам под крышей плохо спится, душно нам, надо, братцы, разбегаться по лесам.
Папа э, создал сразу под палатку, чтобы было удобно. На фанеру приклеил поролон, он вез это в машине, сразу строится, выставляется палатка, выставляются эти два щита, надувается матрас, и все, и место сразу готово. Ну, конечно, вот эта тренога, как здесь представлена для котелка, э, присутствовала, удочки э, и маленькая баночка для рыбы, которую мы поймаем. Ну, если мы говорим про консервы, э, которые мы обычно брали в лес с собой, то, открывая ее, банку тушенки на ведро картошки, это хватало всем э, сварить ее и поесть. И в тушенке реально было мясо. Я помню, детям нужно было взять <laughs> лимонад, родители брали что-то покрепче, возле вас вот бутылочка красного вина. То есть вот такая у нас в музее есть Массандра. Брали, естественно, бадминтонную сетку, бадминтонные ракетки и играли в это. Ну, без мяча тоже, после того, как Днепр стал чемпионом, ни одна семья не жила. Поэтому э, обязательно футбольный мяч и какая-то импровизированные ворота среди леса, и играем в футбол. Ну, конечно, надувные резиновые лодки, маски.
Два раз, два раз. Это ли не самый лучший отдых? Лодка, свежий воздух, только солнце, только небо и река.
Дніпро та десяток його приток – справжнє багатство нашого краю, що дарує одне з найулюбленіших занять – риболовлю. У більш екологічні часи вихідними береги рясніли вудками, а водна гладь – невеликими човнами. Для когось це було серйозним захопленням, для інших – просто невід'ємна частина літнього відпочинку.
У батька був непоганий катер, який він сам зробив. І тому у мене дитинство минало на Дніпрі. Мені місцевість дуже рідна, бо ми купалися посеред Дніпра. Просто ми зупинялися і нас зносило водою. Потім, коли побачиш, що ракета їде, значить, ми трошки з'їжджали з фарватеру, щоб не порушувати. Але все було, знаєте, от зараз я думаю, що це якісь були біблійні часи, таке все було спокійне на Дніпрі, і, і тобі весь Дніпро належав. Інколи так було, що ми їдемо, і батько такий е, добре бачить, е, і він бачить, що попереду е, плаває, а, наприклад, е, судачок, якого ударило е, тою ж ракетою, і він іще подає ознаки життя. Іди сюди, значить, у нього підсака, значить, і, і, і такий спосіб ловлі риби був. Колгоспні рибалки, от, і, і батько їх знав, і, вибачте, у батька була якась пляшечка в запасі, бо це була валюта, яка завжди спрацьовувала, і вони могли вам ціле відро риби свіжої, судачків, там сомики.
Знаете ли вы, как пахнет уха из рыбы, которую вы сами поймали? Да еще на свежем воздухе, около такого лесочка.
Ну, а если просто выехать на Орель, ну, вы поймите, там, ну, она у нас считается самая красивая, хоть пересых-, пересыхает, но улов там это пескарики. Ну, и когда мы эту рыбу все-таки какую-то ловили, я помню, что по папиной технологии мы должны были нарвать этой крапивы, обжигаясь. Э, холодильников же не было, и вот перекладывая эту рыбу крапивой, это ей помогало для того, чтобы она доехала до дома, и мама ее зажарила.
Камышина одна, леску туда накручиваешь, там какой-то камушек, ну, какой-то примитивный, примитивный очень этот, э, удочка. Хлебушка, ну, то есть вообще на минималках. Ну, мы могли там верховодки, да, поймать, тут, ну, может, даже плотвичку небольшую, но вот эту вот э, очерет, очерет этот. А еще там был заповедник с другой стороны. Очень там красиво тогда заплываешь, а тут тоже оно сужается, и так оно вот так идет, тут как-то заворачивается, и тут вот деревья на тебя вот так вот, тут какие-то птички нереальные цвиринькают, тут какая-то рыбка, чпок, жабка, прыг, тут цветочки эти кувшинки, и ты такой, ну как тут удочку не забросить? <laughs>
Всю дорогу Бонифаций не смыкал глаз. Навстречу ему попадались удивительные рыбы. Таких он еще в жизни не видывал.
Сьогодні все змінилося. Та відпочинок нікуди не зник, просто став іншим. Тепер люди обирають готелі, сучасні комплекси з басейнами чи заміські котеджі.
За радянських часів тут дуже багато було від підприємств лагерів дитячих, турбаз. Зараз деякі турбази занедбані, а деякі турбази зараз перетворені на новітні рекреаційні комплекси. Зараз їх нових тут приблизно з десяток, вони дуже популярні. Я як працівник на рекреаційній зоні можу сказати, що на вихідних дуже багато людей приїжджає до нас. Басейн або на пляж, також відвідують бар, ресторан і так далі.
У нас просто е, клондайк таких от баз відпочинку, які, звісно, не е, безкоштовні, скажімо так, такого вже немає і не буде, але можливості відпочити, да, два-три, мож, можливість є. І з зоопарком, і приходиш там, береш на якусь суму, заходиш туди на територію, і там і возять, і дуже-дуже так гарно зробили. Знаєте, що приємно, що все-таки якість обслуговування, якість відпочинку значно підвищилася. Якщо вода в річці, наприклад, цвіте, незручно, ну там холодно, да, то майже у всіх цих закладах вже є власні басейни.
Є проблема з тим, що з десь вісімдесятих, мабуть, ніхто не чистив Дніпро взагалі, також Оріль.
Воно все засорено, його треба чистити, але
У нас оці от традиції, ну, е, треба е, зберігати, пам'ятати те, що було, да, і е, створювати е, в подальшому обережно для того, щоб ліс, річка і все інше, те, що природнє, залишилося в максимально тому стані, якому нам дала, скажімо так, природа.
Атмосфери тихих катерів, дитячих таборів чи палаток біля річки вже не відчути. Саме тому ці спогади такі цінні. Коли дивишся на старі фото чи відео, оживають катери на Дніпрі, наметові містечка серед соснового лісу, дитячий сміх і перші рибальські улови. Ці миті літа, наче кадри старого кіно, назавжди залишаються в пам'яті. Вони нагадують про епоху, якої вже немає, і роблять наше сьогодні теплішим. Адже згадуючи, завжди можна повернутися туди, де панував приємний літній відпочинок.
А что это вы здесь делаете? А? Кино-то уже кончилось.